Друзі, всім привітики! До вашої уваги огляд на легендарний блиск з Аврори з шимером. Зараз дуже багато оглядів на нього. Всі його пробують. До речі, захотіла спробувати і я. Ціна 55 гривень, дуже бюджетна. І на диво я не розочарована. Блиск просто супер. Погляньте на це пакування. Воно виглядає дуже класно, не бюджетно, як сама ціна, а класний флакончик. Такий блискучий, немов з якимись камінцями. І, бачите, відтінок в тон 03, такий нюдовий, я б сказала. Підкреслюю, що блиск саме шимером, тобто він нереально сяє. І блискітки такі, знаєте, невеликі, а зовсім непомітні. Тобто вони дрібні. Знімаємо захисну плівку, любуємося ще флакончиком. Ну, класно виглядає. Напишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною. І взагалі, хто користувався вже таким блиском, сподобався вам чи ні. Ось цю наклейку ми відклеїмо, і флакон ще більше стає таким, знаєте, виразним і дорогим на око. Ліп Глос. Торгова марка, до речі, Ловіт. Ну, вже через флакон ми бачимо неймовірне сяйво. Так. Ароматик, до речі, присутній. Такий, знаєте, я б сказала, білого шоколаду. Дуже приємно лягає на губи. Ось такий відтіночок зараз побачите на свочі. Мені сподобався, можна його використовувати як на помаду, так і без неї. На губах тримається довго. Звісно, якщо ви не будете прям їсти. Ось такий ефект. Як бачите, шимер дуже помітний, легкий, класно переливається, взагалі супер. Тож, хто не користувався цим блиском, особливо моя порада, обов'язково скористайтесь, доки він є, і на нього присутня така ціна, тому що, я так зрозуміла, це ненадовго, друзі. І напишіть мені обов'язково ваші враження в коментарях. Дякую, що подивилися цей огляд. Дякую, що ви зі мною. Обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новинок. Всім па-па!